Вони приїхали з Америки три місяці тому, жили в українських сім'ях, адаптувалися, вивчали мову. А тепер роз'їдуться працювати в усі куточки України. Вчителька Лінда з Міннесоти поїде в Кривий Ріг викладати в університет англійську. Коуді з Колорадо вчителюватиме у Донецькій Макіївці. На Кетлін із Колорадо чекають в гімназії на Полтавщині, а Деніела з Нью-Джерсі – в сільській школі на Вінниччині.
I wanted to join the Peace Corps because I had a family when I was young and I didn't do much traveling then.
Я вирішила вступити до Корпусу миру, тому що коли я була молода, то мала родину і не могла тоді багато подорожувати.
And now I feel that I can not only travel, but I have enough experience to offer something to the world.
А тепер я відчуваю, що можу не тільки подорожувати, але в мене є також достатньо досвіду, аби щось запропонувати світу. І Корпус миру дає мені змогу це поєднати.
And Peace Corps allowed me to combine that.
Peace Corps sends volunteers all over the world.
Корпус миру надсилає волонтерів по всьому світу, і для мене честь бути в Україні.
We operate in many different countries. And uh, Ukraine, it's an honor to be here, and I was really hoping to come here.
Я дуже хотів потрапити сюди. Почуваюсь так, наче зірвав джекпот.
So I feel like I got the jackpot.
I had not known a whole lot about Ukraine prior to coming here.
Я не знала багато про Україну, перш ніж приїхати сюди.
I had some ideas, but of course they were all wrong.
Я мала якісь уявлення, але вони всі виявилися помилковими.
Um, I was expecting constant, constant, constant ice and darkness and snow, and we've only seen a little bit of it so far.
Я, наприклад, вважала, що тут завжди йде сніг і темрява, а насправді сніг тільки зараз випав.
Ну, спочатку а, складно було і важко. І через, я думаю, через дві, м, три а, тижні вже легше. І зараз я думаю, що я вільно, вільно говорю.
Вони представляють різні штати і різні професії. Серед них є зовсім молоді і пенсіонери. Але усіх волонтерів єднає пристрасть до мандрів і віра в те, що кожен може змінити цей світ бодай трішечки на краще.
And the goals are to uh, bring trained men and women uh, to, the, to, to work in foreign countries, but also for cultural exchange.
Мета Корпусу миру не тільки привести фахівців, які б допомагали місцевим громадам, а й налагодити культурний обмін між нашими народами, щоб українці мали змогу поспілкуватися і попрацювати із справжніми американцями, краще пізнати, хто вони є.
So Ukrainians get to meet uh, real Americans and work side by side and know who Americans are. And so Americans can get to know Ukrainians, and when they take, when they go back to the United States and when they communicate to their families, they're bringing Ukraine back to the United States.
Американці, побувавши тут, повезуть додому часточку України з усіма її багатими культурними традиціями і історією.
Присяга волонтера лунає в Україні вже сорок четвертий раз. За двадцять років, відколи тут працює Корпус миру США, в українських громадах побувало понад дві з половиною тисячі американських добровольців. Корпус миру в Україні найбільший з-поміж усіх у світі. І хоч фінансування програми, яку утримує американський уряд, через кризу дедалі скорочується, попит на волонтерів в Україні тільки росте. В українських містечках і селах просять «приїжджайте ще» і дуже чекають на помічників з Америки. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.